Посуд, ковдри, подушки та побутову техніку для переселенців з Покровського району Донецької області збирають у гуманітарному хабі "Єднання" Кропивницького. За тиждень за допомогою звернулись понад 150 родин. Більшість з них – це переселенці, які приїхали у вересні та жовтні, розповідає керівниця хабу Ольга Гребенькова.
До нас зараз приїжджають новоприбулі переселенці з наших територій, і тому вони можуть з собою взяти лише тільки там теплий одяг. Зараз люди масово їдуть з міста Покровськ, Мирноград, Новогродівка, ще люди приїжджають з Курахова, Селидова.
Каже, ще люди просять постіль, рушники, матраци, дитячі візки, колісні крісла.
Якщо є посуд, яким люди вже не користуються, то ми його приймаємо. Головне, щоб він був цілий, щоб були чашки, тарілки, ложки, вилки, ножі. Це все ми приймаємо.
Якщо є можливість віддати холодильник, плиту або пральну машину, просить зробити фотографію і надіслати у хаб.
Якщо велика техніка, то не потрібно її вести до хабу, потрібно лише зробити фото. Ми викладаємо в соцмережі, і люди можуть приїхати і забрати її самі. Якщо це мікрохвильовки, якісь кастрюлі великі, якщо це чайники, прилади, то, звичайно, можете привезти до нас на хаб.
Переселенка з селища Гродівка Донецької області Дар'я Дузенко приїхала у Кропивницький у 2022 році.
Предмети гігієни, в основному продукти харчування, які ми отримуємо, приходимо. Так, ну, взагалі у мене дитина, у нього по зору, є інвалідність, тобто там взагалі багато чого, але на даний момент таки це дуже там у нього з народження у нього хронічне, тому там окуляри, краплі, мазі, обстеження, УЗІ і дуже багато чого взагалі. Але це ми самі вже справляємося.
Переселенець з Покровська Олексій Баранець з родиною приїхав у Кропивницький у вересні. Говорить, є потреба у продуктах, одязі, меблях та засобах гігієни.
Все, що я вивіз, прийшлось, якби, щоб знімати будинок, треба платити, якби. Прийшлось продавати те, що наживав. Це ми виїхали, тому що вже там не можна було існувати. Для життя там нема зовсім вже ніяких там. Все повиїжджало, нікого не залишилось. І дуже для дітей там дуже гучно, діти лякаються. Вирішили виїжджати, не вагаючись. П'ятьох, це у нас велика родина, троє дітей.
Принести допомогу для переселенців в хаб можна у будні з 9 ранку до 17. Адреса: вулиця Ельворті, 5, кабінет 126. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.